Від усіх скверни очищення. Тобі, Боже наш, слава Тобі. З неба пошли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і покажи, що вона була від усіх скверни очищення. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Боже великоіменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякались, і стривожилися безодні та множество шуму вод, його шляхів у морю і стежок, на численних водах і слів твоїх не пізнають, ти хрещенням єдинородного Сина Твого, воплоченого і шестям на нього Пресвятого Духа, в голубиному виді, і вітцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні раби Твої смиренно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду Отцю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй благодать і визволення Йорданове, і силу, що очищає всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів, і всі підступи, і хитрощі їх, і покажи силою діянням і благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, і нею окроплюється на відпущення гріхів, звільнення від тяжінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням болістей, а домам і всяким ісцеленням, освяченням і благословенням, і відігнанням погубного, і всякого злотворного повітря, і придбанням благословення.